Вітаю, мої котики та кішечки. Зараз ми продовжимо говорити про тароказки з Оленою Мегес і наразі сімнадцятий старший аркан Зірка. Починаємо. Дивіться, яка вона гарна. Прям. І так, поїхали. Казка про сімнадцятий старший аркан Зірка. Колись у темному лісі жила дівчина Лія. Вона загубила свій шлях і не знала, куди йти далі. Втомлена, вона впала на коліна біля струмка і прошепотіла. Хто я? Що мені робити? Раптом у небі з'явилася яскрава зірка. Вона осяяла воду, і Лія побачила своє відображення. Сильне, сповнене світла. Я тобі, а ти мені, прошепотіла зірка. Ти сказала, ти завжди знала свій шлях. Лія відчула спокій і впевненість. Вона встала і пішла вперед, більше не сумніваючись у собі. Розумієте, як це так приємно. Мораль. Зірка – це віра у власне світло. У власне світло навіть у найтемніші часи вона вказує шлях. А ще це аркан, який зцілює серце і е, зцілює серце і любов до себе, а також е, здійснює бажання. А я всіх обіймаю. До нових зустрічей!